Так як попереднє відео набрало багато коментарів, ми зробимо ще один експеримент. Ось ви бачите попередній, як ми саморіз закрутили, зігнули і забили в саманну умовно стіну. Зараз ми попробуємо зробити те ж саме, але вирвати саморіза. Ось беремо саморіз 55-й, закручуємо його. Ну, умовно закрутили на 4 см. Тепер попробуємо його вирвати. Не виривається. Добре. Тепер беремо цвях. Забиваємо. Цвях 70-ка. Ні, це не 70-ка. Це, здається, 80-ка. Ну, немає значення. Ржавий такий, старенький. Ну ось, забили ми його приблизно на ті самі 4 см. І попробуємо вирвати. Цвях виривається легко. Але якщо ми його заб'ємо, візьмемо той самий отвір і дамо йому навантаження вниз. Тобто, що ми бачимо? Цвях гнеться. Звичайно, якусь полочку на цвяхи бажано не цепляти, тому що він все ж таки витягується. А тепер все ж таки нам треба одірвати цього саморіза. Зараз ми тоді розбираємо нашу конструкцію. І пробуємо виривати. Ну, таким чином ми вирвали. Але ж яке ми зусилля до цього доклали. А тим паче, якщо у нас є глиняна стіна, яка має, наприклад, там 40 см товщиною, 30, і ми закрутимо 120 саморіз або 200. Попробуйте його ще вирвати. Слідкуйте, далі буде цікавіше.